Щось бігає в мене по полю, по пшениці. Прийшов подивитися на пшеницю, а воно щось бігає мені. Що ти там бігаєш, то лочиш мені пшеницю. <laughs> Ну йди сюди. Побіг.
Ну, там чорне.
Коротше, народ, така пшениця. Та така, така собі не дуже. Але і на тому дякуємо. Дивлюся, як спрацював гербіцид. Ось як спрацював гербіцид. Самі бачите, що вийшло. Ну нічого, ми ще дамо по листку карбамід. І тоді вона буде ще краще. Там, бачите, сусіднє фермерство, яка пшениця чорна. Просто чорна. Порівняти мою і цю. Ну там зарядили по півтони селітри з карбамідом. Ну і не дивно. Це коли будьте здорові, бо комарі зажируть.